Вода з Карачунівського водосховища, Титинського і Романівського ставків і з джерела теж нам принесли люди і сказали: ой, таке джерело, от прям ой, ой, на борту е, затопленого гранітного кар'єру на Карачунах. Е, Ця вода відповідає формальним е, санітарно-гігієнічним критеріям, і це дозволяє громаді е, використовувати їх для нецентралізованого водопостачання, але, повторюсь, після попередньої очищення. Без спеціальної підготовки і очищення цю воду не рекомендовано геть споживати дітям, вагітним, особам похилого віку, а також громадянам з хронічними захворюваннями Ж К Т, нирок і органів кровотворення.